Євангелія на щодень. 21 серпня, Марко 1, 9, 15. Тими днями прийшов Ісус із Назарета, що в Галилеї, і був хрещений Йоанном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув з неба: «Ти єси син мій любий, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він перебував у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірями, а ангели йому служили. А коли видано Йоанна, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Боже Євангеліє, кажучи: «Сповнився час і Царство Боже близько, покайтеся і вірте Євангелії». Якби диявол усвідомив, що Ісус – це Син Божий, якого він особисто знав зі своїх щасливих часів життя в небі, і що він зійшов на землю і став людиною, то ніколи не наважився би спокушувати Ісуса. Він тричі заохочував Ісуса до виконання волі Божої, але не за вказівками її подателя, а за свій сатанинський спосіб. Не наважився би переконати Ісуса, що його поради приведуть до швидкого, гарантованого і тривалого успіху. Що Ісус прославиться як великий прогресивний благодійник людства, бо сатана, не маючи змоги вбити в Бога, намагається знищити з-поміж створіння те, що він найбільше любить. Людину сатана не атакує звичайних, невиразних людей. Він атакує тих, хто вирізняється в довірі до Творця, хто повністю відданий Богові. І саме в Ісусі він бачив таку людину. Прошу, Боже, про силу в боротьбі зі спокусами.